Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 13 серпня. І подивимось такі питання. Так, ну ось перше питання таке. Чи Путін готовий залишити Херсонську та Запорізьку області, але є умова: доступ до Криму? Чи піде на це Україна? Доступ до Криму. Сухопутний шлях, да, хоче. Угу. Чи піде на це Україна? Путіну доступ до Криму. Не, это говорят несерьезно, это ребячливость. Спекуляция, торги? Не, полное освобождение. Полное освобождение. Вот такий вибор і таке рішення. Полное освобождение. Ні. Обрыв, трансформація, полное освобождение. Ні, не піде. Україна на таке не піде. Так, написали мені таке питання. При виході рашистів з лівобережжя Херсонщини, чи будуть заставляти виїжджати людей з окупованих територій, так, лівобережжя Херсонщини? От при виході, при виводі військ, чи будуть заставляти людей виїжджати? Это фантазии. Не. Это фантазии и иллюзии. Не. Не, тут поміч іде, тут перемены идут. Это не заблуждение. Заблуждение. Не, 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 не. Такого ні. Так, Зеленський доручив спростити перетин кордону для чоловіків від 18 до 22 років. Чи зможуть виїхати? 18-22 хлопці. Пока тирания, неудача хлопцям, пажам, да? А тут іде що-то, так это длительно еще.
Лицемерие длительно. Ну, тут все йде положительное развитие и успех. И успех. Ще неуверенность і нелогично. Та ще ні. Ще поки ні. Вседозволенность. Ну вот хорошее предзнаменование и положительное развитие вперед, хорошие перемены и успех. Але ж це пізніше, це длительно. Це пізніше буде. Поки ні. Сирський виділив додаткові сили на Покровський напрямок. Отримають хлопці допомогу? Тому що скільки ми кидаємо, там їм потрібна поміч. Постійно показують карти. Чи отримають хлопці поміч? Пополнение. Перша карта ілюзії. Поміч. Ні, колесо фортуны куда? Пока нерушимо. Не, помощь идет. Іде помощь, потому что борьба за выживание. Помощь іде, рука помощи є, потому что борьба за выживание. Там плохие приметы, бої, бої, великі бої. І да, отримають. Отримають поміч. Чи в цьому році може Донецька область перейти вся в Росію? В цьому році, 2025-му. Чи перейде Донецька область в Росію? Вся. Под контроль, що? Манипуляции пока. Нарушение, манипуляции, лицемерие, отсрочка. В цьому році там бої, бої, отсрочка йде. Ні, я поки не бачу. Буде по справедливости. Дорого оплаченная победа, разрыв і кінець трансформації. Ні, отрицательный ответ. В цьому році ні. Спитали в цьому році. А вообще, чи перейде Донецька область, вся Донецька область в Росію? Упорно, серьезное вмешательство, настойчиво, хитрость, обман, разногласия большие, ностальгия, печаль, обрыв, обрыв, трансформация, новые перспективы. Карта порабощения и что? Карта мира, мира, обман, обман, уход, уход, долгие проблемы. Не, я пока не бачу. Я пока не бачу, щоб перейшло. Пока ні. Далі подивимося.
Чи буде окупована Константиновка, Донецька область? Питають. Константиновка, Донецька область. Ой, Константиновка, як ото по отшельнику. Ой, так, страхи, карта страхов. Чи буде окупована? Трудное сражение, большие бои. Не, Константиновка дома і по справедливости. Оккупации я не бачу. Так, хорошо. Чи правда, що на Алясці люди проти этого, там мітинги збирають проти зустрічі Трампа і Путіна? Чи правда то, що люди проти этих двох? Ну, недоверие йде. Чи правда, що проти? Все равно дорога випадає. Та я не знаю, тут перша карта пусто і нелогічно. То пусте. То пусте, фантазії. Я таке не бачу. Щоб були там проти люди, мітинги. Таке не бачу. Пусті розговори. Так, хорошо. Чи є загроза для життя Трампу і Путіну на Алясці? Чи є загроза для життя Трампу на Алясці? Ну, сильна враждебность и негатив, и неудача, и тут что-то карта удара. Ух ты, аж две карты. Загроза є. Ще й така велика. Серьезное вмешательство настойчиво. И две карты удара. Негатив. Загроза є. Це Трампу, да? А Путіну? Є загроза на Алясці для життя Путіну? Чи двойнику, хто там? Ну, от все, перша карта, да? Перша карта. Ух ти, тут, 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 тут. Ось дивіться, карта драки ось. І карта смерті. Є загроза. І велика. Обом.
Так, хорошо, це подивилися. Чи побачимо ми, чи буде відео цієї зустрічі на Алясці Трампа і Путіна? Чи буде відео, чи ми побачимо цю зустріч на відео? Да, дело увенчается успехом. Так. <clears throat> Ох, тут щось разорванный контракт, разлад, нестабильность. По-умному. Уф, уф, уф. Там щось така загроза. Прямо башня. Ну, перша карта ми побачимо, відео буде, але тут ось <clears throat> такі карти загроза. Чи запросять Зеленського? Чи поїде Зеленський на Аляску? Чи запросять, чи поїде Зеленський на Аляску на цю зустріч? Неприятная неожиданность и пусто, пусто, пусто. Нерушимо. Не. Решение таке імператора. Ні, ну так, вроде як приглашення йому буде, але як знаєте, як ото враг за спиною, то змія за спиною. Це таке приглашення, ото лицемерие, спекуляція, торги, отаке, туди-сюди. Чи поїде він? Скрытая враждебность, лицемерие опять и хитрость, обман. Ні, він що-то нерушимий дома. І перша карта пусто. То можна сказати, що ні. Там побачимо. Пока ще спекуляція. Маніпуляція, спекуляція. Сьогодні у нас 13. Так, хорошо, хорошо. Чи буде наступ на Чернігівщину? Щось там говорять. Вони давно вже говорять. Чи планують. Чи буде наступ на Чернігівщину росіян?
Таке рішення є, плани такі є, криси, ні, пусто, не буде. Наступу не буде. Плани якісь там, рішення якесь є. Так, учення вот это в Білорусі, чи є загроза для України? Що там проходять учення? Чи є загроза для України? Освобождение. Нелогично, говорят. Нелогично. Так, тирания. Завершение. Не. Не-не, завершение цикла, освобождение, не. Не. Не бачу я загрози для України. Чи буде окупація Запоріжжя? Запоріжжя. Окупація. Перша карта — ні. Не, неудача. Неудача, одиночество, разрыв, розбивають їх там хлопці наші, печаль їм, і он нашим хороші новості. І карта перемоги. Ні, це не обман. Окупації Запоріжжя ні. А що там щось это, горіло чи диміло, чи горіло, що там на АЕС? Яка там ситуація з АЕС? Ну, враждебность. Крысы. Крысы ось з враждебностью там. Крысы сидять. Що там? Непримиримость. Пока сидять. Порабощение карта. Ось так четко показують. Крысы с враждебностью пока поработили, сидять. Оккупация, да? И непримиримость. Тут перемены йдуть ось. Важный выбор, важне рішення і колесница, хорошие перемены. І перемена дома. Ось. Вот, пожалуйста, дивіться. Бачите, важне рішення буде прийнято, ось колесница, хорошие перемены и перемена дома, внезапная перемена дома. И все, и корабль, до свидания. Не бачу я такого нічого, ніякої башні, ні удара. То, може, наші викурюють там їх. Так. Хорошо. Вінницю просили подивитися. Загроза обстрілів на ближайшее время. Вінниця по обстрілам. Так, карта болезни тут ось і карта страхи.
Так, карта хороша, тут удача и хорошие перспективы, карта силы, выздоровление, хорошие перемены, тоже ось важне рішення. Але тут ось карта ще болезненна може щось бути. І карта страхи. І удар може бути. Вінниця. Удар. Загроза удару. Вінниця. Ще може бути. Обережно. Вот эта вот вода, що там поставляють воду от ЮНІСЕФ, да? Безплатна вода. Чи є ця вода отрава? Чи ця вода отрава? Отравлена? Ні, це обман. Та ні, ні. Це обман, ні. Не бачу. Чи буде окупація Шостки? Сумська область. Шостка. Окупація буде? Новые перспективы. Древо рода на место. На месте. Обстріли, да. Ні, це фантазії. Окупації Шостки ні. Але негатива карта і неприятна ситуація, і бедственно. Неприятная бедственная ситуация, кризис, Шостка. Обстріли, да, удари, да. То, що окупація, фантазії. Чи треба людям виїжджати, питають. З міста Шостка. Чи треба людям виїжджати? Ну, на роздорожжя, рішайте самі. Вот карта раздорожья, сомнения туда-сюда. Це ж надо. Так, що тут? Ну, потому что опасность есть для жизни, несоответствие. Критична ситуація. Ну, таке трудное сражение, растрата энергии, критична ситуація, карта страхи. І воно які бої. Карта драки. Бачите, яка? Що там кажуть, не видно карти. Я вже сьогодні посвітліше зробила. Тож купила эту ширму, тому що тут везде зеркала, везде нема де сісти. Сьогодні посвітліє.
Зробила, говорять, темно, темно. Так що виїжджати би надо з міста Шостки, тому що ось які драки і критична ситуація. І ось ця лисиця лізе, довгі проблеми. Это ще довгі проблеми, говорять. Ну, а там рішайте самі, важний вибір, важне рішення треба зробити самим. Як людина себе почуває, як по ситуації треба дивитися. А вообще совет карт — выехать. Потому что это долгие еще проблемы. Наші то там освобождають, гонять. У наших успіхи на Сумщині. Добропілля питають, чи буде окупація. Добропілля. Я ці міста я ще не бачу, я так кидаю на карти, я не бачу окупації поки на ближайшее время. А дальше будемо дивитися. Добропілля. Чи буде окупація в ближайшем будущем, в ближайшее время? Ні, ні. Бои ось сюда мечами, бои и разрушение. Бои и разрушение, Добропілля. А окупації ось важне рішення. Не, проблема будет решена, і карта мира перемоги, і сила перемоги. Не-не-не, оккупации ні. А разрушение ось, и плохие приметы. Обстріли, обстріли, удари і разрушение. Окупації я поки не бачу. І Мирноград, Донецька область. Чи буде окупація? Мирноград. Ні-ні-ні-ні. Пока манипуляции и сложно, и сложно, и печаль, депрессия. Але і бої, і удари по умеренности. Що тут? Критична ще ситуація. Карта перемоги. По умеренности ось приятное удивление, карта перемоги у наших и солнышко, ясное видение, удача. Но это ж умеренности, все карта. Карта умеренности. Пізніше к этому йдем. І критична ситуація. Але окупація я тут не бачу, лисиця все перевернута і говорять ні. Ні. Азарт такой есть, але разочарование їм там. Ні. Окупації поки я не бачу. І там що там, Дружківка? Вот это з Часов Яра, да? Дружківка. Чи буде окупація Дружківки, Донецька область?
Настойчиво, уперто, настойчиво. Отрицательный ответ. Отрицательный ответ. Дело венчается успехом. Не, отрицательный ответ. Дружківка, оккупации ні. Ну і всі вопросы, питання подивилися ми з вами, так? Що я тут писала? Давайте глянемо ще этот, місто Дніпро. Дніпропетровщина. Чи буде наступ на Дніпропетровщину, ще питаємо. Тоже там сильно дуже хочеться. Наступ на Дніпропетровщину болезненно. Болезненно. Доверие. Пока нестабильность. Негатив. Прильот може бути. А то, що наступ, обман. Обман. І ось договор уже, і перша карта удачі, і договор з помощью ось. Так. І то, що оккупация, ні. Это обман, горе, мучение. Не-не-не-не. Сильный враг, сильный гнев, перевернутий, переход в другое состояние. Кінець, кінець, ні. Я не бачу наступу на Дніпропетровщину. Удачного. Може, десь там хтось і шагнув вперед. Один шаг і два назад. Так що ні, а на Харківщину наступ буде? Планують, буде на Харківщину. Те, сила, там хлопці тримають, воно сила, бесстрашие, воно пажі, пажі, хлопці, ні, дома. Дома і ніякого наступу тут. Хлопці воно з такою силою тримають, ось пажі, дивіться. Сила, карта перемоги, хлопці. Ні. Дома, Харків дома. Не бачу я тут по умеренности, що. Ну, ще прильот може бути, але воно договор уже. Ні, наступу отрицательный ответ. Чітко показали, так що. А на Київ? Наступ буде на Київ? Планують? Буде. Трусость и неуверенность. Разногласия. Не, это ошибка. Ошибка. Жулики подхалимы. Не, им не, не, не. Корабль уже жде. Не. Ні. Не бачу я ніякого наступу. Нерушимо. И помощь. И обманутые им там надежды. Обмануті надежды. Все, і корабль додому. Додому.
Ну і все на сьогодні. Подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі такі гарні, за підтримку. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові. До побачення.